Всім привіт з Верховцева. Як завжди, починаємо з зірки каналу. Про цю зірку, я думаю, вже всі знають. Ще досі стоїть. На неї дещо придумав, але то буде пізніше. Що хочу показати, що <clears throat> продано. З минулого показу продана Suzuki. Swift, її нема. Король автобану ще досі стоїть. Дуже багато по ньому питань. А ніхто навіть не підсказав, чому нема питання на замок. Один дядько лише сказав, де треба почистити контакти і буде отак. Дядько і лайк. Коляски нема. Коляска продана. <clears throat> Що ще продано? Ще проданий у нас мопед Spark. Поїхав новою почтою в Запорозьку область. Дивіться, що маємо крило на Таврію новеньке. Це, до речі, також диванні експерти здають. Бо для нього то железяка, то свалка, то мусор. Для когось то скарб. Ще якщо недорого. <clears throat> Так, сьогодні що у нас буде відбуватися? Оце авто будемо грузити, вантажити на евакуатор. Он уже таксі під'їхало з самого ранку. Отак от вийшло вчора ввечері привезти. Знову ж таки металолом. Це в нас що? Мотоцикл Мінськ. Під ним ще один мотоцикл Мінськ в розобраному стані. Вони з документами, пізніше це все вигрузю, покажу. Зараз їду дивитися ще одне авто. Можливо, буде, можливо, ні. Як домовимось. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. І, до речі, хотів показати вам прицеп, той, що обіцяв. Він трошки я ошибся, він 20-го року. Отакий от він має вигляд. Отак от лущиться на ньому фарба. А тут уже такий метал. Не метал. Ну і оська, само собою, зігнута. Так що не перемикайтесь. Будемо розгружати, розпаковувати це все. І буду все показувати. Ще забувся показати вам, як запускається Оце експортна сімерка. Бо по ній також питали багато по вайберу. Покажи, як пускається мотор. Ну от на подсосі обороти підзавишені. Диму нема. Диму нема. Авто переоформлюється, авто з акумулятором і зі страховкою. Кому буде цікаво, ціна 16 тисяч гривень. Хто хотів, почув, як мотор робить. Так що дзвонимо, пишемо, отут от номер телефону. Не соромимось. Все, не перемикайтесь, ще будемо. Як і обіцяв вам, автомобіль приобрів і гоню своїм ходом. Непоганий автомобільчик, отакий от Москвич 2140. Придбав і буде на продажі. Це продовжується ранок 8 вересня. Зараз приїду додому, зробимо вам детальний огляд цього авто і тих мінськів, що привіз учора ввечері. Ну і покажу, як буду грузитися на Прилуки вести Mitsubishi МТ і прицеп. Вон, дивіться. 80 їдемо. Руля особо не вертимо. І вроді б то як і москвич, а їде бадьоро, бодро, непогано. І стан зараз подивитесь. Кому цікаво, не перемикаємось. Одне, що можу сказати, ціна за таке авто, ну, я думаю, що буде тисяч 13. На ньому нема лише страховки. Стверджують, що власник є. Кому треба буде, можемо навіть зробити доручення. Я думаю, що не обдурили б, тому що це підписники і вони не можуть дурити. Так що дивимось далі огляд машини. Так, ну що, добрався додому. Вже вечір. Показую, що я приобрів. І що у нас буде на продажі.
Тут, звісно, хлам. Це його акумулятор спробуємо запустити. Не знаю, що з того вийде. Ну, акумулятор, якщо що, то дам нормальний. Там жовтий з зеленого Жигуля, що гнилий, буде з нього. Дві запаски маємо. Він ціленький. Отут у нас ось є така жизнь нова образувалась. У нас отака от резина. Ззаді два колеса гарних. Спереду трошки під'їдені отакі. Ну, це колесо з внутрішньої сторони має декілька порізів. Ну, воно на камері не спуска. Все добре. І ще є отакий ось мінус. Ручна робота. Мотор більш-менш чистенький, під капотом он паутина, 2 роки авто стояло, авто запустилось на тосолі. Отакий от вид має. Ну, все рівненьке, все нормально, тут трошки почовгане. Акумулятор це стоїть з того, он того Жигуля експортного. Трошки зарядили, почав робити непогано. Оце ось перший раз таке бачу. Червона панель, червоні карти. Сідушки не червоні. Зараз запустимо, покажемо. А, он дивіться, даже отаке во світиться. Так. На подсосі диму нема. Запускали там. 2 роки авто стояло. Диму не пустило. Моторчик робить гарно. Отаке от, я так поняв, була колись сигналізація. Бо отакий ось стоїть сигнал.
Ну, мотор робить гарно. Тиск тримає 35 кілометрів. 35 кілометрів я на ньому проїхав. Із мінусів у нас що? Перша, друга і третя передачі виють. Четверта йде прекрасно. Ну, а так, в основному мінуси відсутні. Іде рівненько, ніде нічого не бовтає. Їхав, самі бачили скільки. На авто гарне. А, мінус ще є той, що нема прицепного. Ну, то можна вирішити. По ціні, давайте я казав 13, хай буде 12 тисяч гривень. <clears throat> З акумулятором. Но без страховки. Тепер покажу, що тут придбалось трошки раніше. Ну, ось ваші оці, як там, коментарі про хороші нові прицепи. Ось о. Хороший новий прицеп 20-го року. Оська зігнута, я вже казав. Ну, такий от вид він має. Так що купуємо нові прицепи. Сейчас. Світло є, документи є, всі номери сходяться. Що у нас із мінусів? Із мінусів у нас отакий ось нюанс. Спиця одна торчить точно, остальні не знаю. Потім що відсутнє кріплення треба варити на моторі. Мотор трошки ходить, вилка, як завжди, у нас хляпає. Ну так. А, і ще друга передача підгиркує трошки. І нема багажника рідного, стояв тут не заводський, а саморобний. Ну, їздив на ньому хлопчина, то зняв, каже, негарно.
Скат новий, диск он ударений. Це я показую, щоб потім не казали, що щось десь не показав. Вон крило кльопане. Кришка бардачка вм'ята. По ціні будемо стартувати 7 тисяч гривень. Там подивимось. І отакий от Мінськ. <clears throat> Конструктор для дорослих. В розібраному стані. Крило також лопнуте. Скат цей негодний, цей лисий, цей порваний. Що у нас ще такого мінуси? Вилка теж хляпає, не годиться. Ну. Що у нас тут? Електрообладнання, панель, повороти там. Щось є. Тут он ще мішок запчастин. Карбюратори отаких от. Таких два, по-моєму. Вон такий є. В общем, тут ще, помимо того, що з нього, ще окремо є якісь деталі. Все йде в комплекті. Думав, якийсь інструмент. <clears throat> Так, в общем, комплектний, но розібраний Мінськ. Можливо, дечого не вистача. З документами. По ціні буде 3,5 тисячі. Весь комплект. Я думаю, це практично ціна документів. Тут власник, на жаль, вже його нема. А тут власник під питанням. Пообіцяли взяти його номер, кажуть, що живий, здоровий. Можливо, переоформлення. <clears throat> Но поки це під питанням. Так, зараз будемо грузитись. Он приготував уже Mitsubishi, бо вже ж Москвич стоїть на цьому місці. Вже 6 година вечора. Зараз будемо грузитись і на завтра, на утро виїжджати до міста Прилуки. Спробую викинути сьогодні в п'ятницю це відео. Можливо, хтось побачить, хтось захоче щось запропонувати. Не забуваємо пропонувати щось з того, що ви бачите. Можна щось лучіше. Ланоси десятки <clears throat> також цікавлять. Ну, якось так. Всім удачі, всім пока.